Учасники бойових дій можуть отримати квартиру від держави. І це не казки, це законодавство. Учасники бойових дій, які не мають власного житла, можуть встати на облік осіб, які потребують поліпшення житлових умов на пільговій основі, тобто як учасники бойових дій, вони можуть стати разом з родиною, з дітьми і фактично отримати майно. І тут потрібно зазначити, що просто учасники бойових дій не обмежені в часі, коли вони мають отримати або житло, або грошову компенсацію для придбання майна. А якщо ви отримали під час проходження військової служби поранення, контузії, каліцтва, то держава має вам не пізніше 2 років з моменту поставлення на облік видати або майно, або грошову компенсацію для придбання зазначеного майна. І тут дуже важливий момент, що саме з моменту, коли ви встали на облік. Отже, чим раніше ви встанете на облік, тим раніше ви зможете отримати майно. І багато випадків, коли орган місцевого самоврядування безпідставно відмовляє вам в постановці на облік або вимагає документи, які не передбачені чинним законодавством України. І ми можемо вам з цим допомогти, щоб вас поставили на облік і ви реалізували своє право. Пишіть нам і знайте, захищайте свої права.